Завдяки нещодавно укладеним мировим угодам між Черкасиобленерго та приватним акціонерним товариством «Азот» на загальну суму понад один мільярд вісімсот чотири мільйони гривень розпочалось погашення заборгованості, яка склалась із дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років. Відтепер щомісячно до Черкасиобленерго надходитимуть кошти від «Азоту» в розмірі тридцять чотири і три десятих мільйона гривень. Це дасть змогу повністю погасити борг. Про це йшлося під час брифінгу у головному офісі товариства, повідомляє його прес-служба.
Ухвалами Господарського суду Черкаської області були задоволені заяви про затвердження мирових угод приватного виконавця і державного виконавця. В свою чергу отримані кошти будуть направлені на рахунки Д П «Енергоринок» для погашення заборгованості, яка склалась за період п'ятнадцятого-шістнадцятого років.
Зі слів голови правління Черкасиобленерго Олега Самчука, питання повернення коштів намагалися розв'язати з дві тисячі вісімнадцятого року. Але досягнута домовленість із «Азотом», реалізація якої дозволила повернути остаточно борги дві тисячі двадцять третього року, була зірвана тодішнім керівництвом Фонду державного майна України.
На сьогодні у нас відбулася, я вважаю, значна подія. Це затвердження мирових угод з підприємством ПрАТ «Азот» в розмірі тридцять чотири мільйона щомісячно терміном на чотири роки. Дана сума погоджена відповідно і підтримана і з Міністерством енергетики, за що ми вдячні, обласна військова адміністрація і наглядова рада компанії. Багато було пророблено роботи з енергоринком, всі дійшли якоїсь спільної точки зору, але гасити борги потрібно. І це була, я кажу ще раз, одна із першочергових завдань правління компанії.
Майже тридцять п'ять мільйонів гривень, які щомісяця буде отримувати підприємство «Енергоринок» від Черкасиобленерго, це в шість разів більше, ніж зараз отримує це державне підприємство від усіх операторів систем розподілу за боргами в рамках старого ринку.
Багато років до цього йшли, тому для Черкасиобленерго, для О С Р Черкаського, в принципі, для нас, для всіх, це приклад спільної роботи. Приклад спільної роботи, перш за все, з Міністерством енергетики, які завжди тримали руку на пульсі і завжди давали відповідні настанови, як правильно зробити для того, щоб досягти консенсусу найприємнішого для того, щоб працювало і підприємство, і кошти збиралися.